Вітаю вас, дорогі мої друзі, добрий ранок. У мене вже є покупки з барахолки. Я раненько встала і була вже на нашому ранковому ринку і дещо знайшла. Ну, правда, всі скляні покупки. Сьогодні буде тільки скло. Можливо, комусь щось сподобається, можна укомплектувати, що у вас є. Комплект, чи просто купити для користування, чи для своєї колекції, для поповнення. Відразу скажу, що ось ці три чарочки армуди я залишаю собі. Я такі люблю, у мене тато з них чай пив, тож це залишається в мене. А інше все можна буде придбати. Кому що сподобається, то будь ласка. Коротенький такий огляд зроблю, бо ще бігтиму на роботу. Знайшла дві ось такі дизайнерські вазочки, скляні вони, прозоре скло, і називаються льодинка, льдінка. Це фінський дизайнер виготовляв. Можна використовувати як підсвічник, можна як салатничок, або просто як декоративну таку вазочку. По сто п'ятдесят гривень. Їх дві в гарному стані, тож, будь ласка. Ось такі є дві невеличкі салатнички, вони з одного комплекту. Як ви бачите, кобальтове скло теж можна буде добрати і користуватися з задоволенням. Оцей комплект буде сто п'ятдесят гривень, дві вазочки ось так. Ще кувшинчик. Просто звичайне блакитне скло, але він, як то кажуть, чистий, як сльоза. Я користуюся скляними виробами, ними зручно і вони такі функціональні. Тож, будь ласка, кувшин теж в гарному стані, сто п'ятдесят гривень. І купила це вже такий антикваріат, пощастило. Дві такі вази для одної квітки, ваза Бернт називається. Ось такі, це тридцяті роки, стиль арт-деко і, можливо, теж залишу в своїй колекції. Тут де-не-де такі невеличкі погрішності зверху, але все одно це вже така рідкість, тож ось такі в мене знахідки. Кому що сподобалось, то звертайтеся, буду рада з вами поспілкуватися. Гарного всім дня, а я збираюся на роботу. До побачення!